Як за лічені секунди знайти свій будинок у графіку відключення електроенергії? Вирішити цю проблему зміг десятикласник Сашко Гордійчук. Хлопець розповідає, друзі та знайомі часто скаржилися, що користуватися офіційними графіками незручно, а пошуки адреси займають по кілька хвилин. Тому він вирішив допомогти рівнянам і розробив інтерактивну карту, яка показує, де та о котрій годині у місті не буде світла.
Ну, вулиці я брав з графіків і, ну, ставив точки на карті, потім вводив ці зони і зробив ці зони зеленими, це там, де є світло, червоними це там, де немає. Коли ви нажимаєте, то вони робляться синіми, щоб було зрозуміло, де, ну, яку зону ви обрали, і появляються графіки відключень.
Над розробкою карти Сашко працював більше місяця. Зараз вона доступна на будь-яких ґаджетах і з точністю відтворює усі графіки відключень. Карта проста у користуванні, а з її допомогою час на пошуки адреси скорочується в рази. Сашко продемонстрував, як працює його розробка.
Дивіться, червоні області це тут, де немає світла, якщо просто на карті дивитися, зелені це там, де є. Ви ще можете натиснути на якусь область, і там бувають будинки окремо. То це вони всі, що стають синіми, це вони належать до одної області, ну, до одної зони. Ще можна більше показати там конкретні вулиці, щоб подивитися. І ще додатково є дві інші карти: це пункти незламності і карта укриттів.
Інтерактивна мапа відключень світла далеко не перша серйозна розробка Сашка. Комп'ютерними технологіями він зацікавився ще у ранньому дитинстві, а нині у свої 15 уже приймає десятки замовлень із програмування. Хлопець навчається у класі з посиленим вивченням інформатики. Більшість своїх ідей обговорює з друзями та однокласниками. Зараз Сашко працює над удосконаленням карти.
Ну, це має бути інформація в реальному часі, що, ну, де зараз відключають світло. Зараз береться тільки з графіків, а має бути ніби де зараз воно є в місті, і ще додатково графіки до цього. Але ми плануємо розширятися на Рівненську область і потім, можливо, на інші міста.
Однокласники та вчителі Сашка були вражені його розробкою. Директорка ліцею зізнається, навіть не підозрювала, що хлопець має такий хист до програмування. Каже, у подальшому сподіваються на співпрацю з місцевою владою, аби заохотити Сашка до нових проєктів.
Він учень 10 класу, який має профіль інформатичний, тобто любов до інформатики, програмування і усвідомлений вибір професії він уже разом з батьками зробив. Він дуже скромний хлопчик, старанний, уважний і не розповідав нам про свій винахід, і ми про це дізналися вже після публікації.
А в майбутньому Сашко планує не зупинятися на досягнутому та зробити карту доступною для всіх українців. А ще мріє працювати в IT-сфері. А щоб знайти інтерактивну мапу, у браузері слід ввести прізвище Гордійчук, написане латиницею. Також можна шукати її за запитом. Карта відключень світла, місто Рівне. Дарія Борисович, Олег Степанюк, телеканал ITV.